Хто такий депутат місцевої ради? В першу чергу це представник інтересів всієї територіальної громади та виборців свого виборчого округу. Депутат місцевої ради має приймати активну участь в здійсненні місцевого самоврядування, надаючи різні пропозиції, вирішуючи різні питання задля того, щоб територіальна громада відчувала, що на місці є депутат, на якого можна покластися. Також він має звітувати перед своїми виборцями за свою діяльність. Він має активно співпрацювати, активно взаємодіяти з виконавчими органами ради, а також контролювати їх діяльність. Він має виконувати доручення ради, її органів, окремо сільського, селищного, міського голови. Депутат місцевої ради має розуміти і знати Конституцію України, Закон України про місцеве самоврядування, Закон України про статус депутатів місцевих рад, діяльність.